Сьогодні найбільш актуальною темою стала тема бронювання від мобілізації. Ця тема, в принципі, актуалізується кожен раз, але нещодавно в інтернеті з'явився указ, у якому фігурують компанії, які підлягають якраз під таке бронювання. Насправді ця тема підіймалася і раніше, пам'ятаєте, там тема була, де бронювали клоунів, і це не якась метафора, це буквально таке було, що було прописано, що робітники цирку бронюються від мобілізації. А це було буквально пару тижнів тому.
Я намагаюсь відсторонено прочитати пояснення Мінкульту про ці цирки, що да, цирк, це культура. І забронювали вони десяток високоспеціалізованих гімнастів чи кого там, і ще десяток цього ж там цирку воюють. І сам цирк багато працює, і клянусь, я все одно не можу зрозуміти, що критично важливішого в цих гімнастах в порівнянні, не знаю, з актором якогось театру, який у бронь не потрапив, чи з електронщиками, чи інженерами, які збирають дрони, чи ще щось військове, і в яких броні немає, чи людей, які будують військові об'єкти, теж без жодної броні. Я не розумію.
А ось нещодавно з'явився ось такий наказ, який попав у соціальні мережі, і там вказано, що під бронювання попадають такі компанії, як Glovo Україна, Favbet, Visa Україна, AgriChain і Корт. Щодо останньої компанії претензій нема, тому що вона пов'язана із оборонкою. З агросектором теж, в принципі, зрозуміло, це основна валютна виручка йде саме звідти. А ось що стосується останніх компаній, то це і викликало великий резонанс, особливо компанія, яка займається буквально букмекерськими ставками та казино, і чомусь вона, напевно, настільки стратегічно важлива, що підпадає якраз під бронювання від мобілізації. А це викликало широченний резонанс у мережі, і тому українська влада почала виправдовуватися і заявили про те, що якось переглянуть цей наказ, і в принципі вони зізналися, що саме ось обурення громадян, а воно і спонукає державу якось змінювати цей наказ. На додачу до цього Стерненко написав про те, що, наприклад, компанії, які займаються виробництвом FPV-дронів, не мають чомусь бронювання, а ось компанія, яка займається букмекеркою, чомусь має. Ось якось так, і що з цього зрозуміло. По-перше, зрозуміло, що, в принципі, ніякої системи нормального бронювання так і не було, при тому, що закон про мобілізацію вони прописували цілі місяці, там вводили безліч поправок, там тисячі були поправок, але ось чомусь про бронювання ніяк не подбали і тому випускають якісь окремі накази, де прописують якісь окремі компанії, які, в принципі, не мають ніякого відношення ні до української економіки, насправді, а ні до якихось стратегічних підприємств. А наразі це велика проблема, наприклад, є проблема з дальнобійниками, яким не дають бронювання, а на цьому зав'язана уся логістика України. Це пов'язано як із економікою, так, в принципі, і з військовою справою, тому що логістика пов'язана також якраз із фронтом, і з постачанням, наприклад, якихось деталей зброї чи чогось іншого з тої ж Польщі чи з інших країн Європи. Ця проблема трішки підіймається, але вона так локальна і широко її ніхто не підсвічує, але це величезна проблема якраз для української логістики. І це тільки один приклад, коли бронювання не працює. Знову ж таки, багато виробництв та підприємств, які співпрацюють з мілітарним сектором, вони не мають ніяких бронювань, і тому їх людей можуть мобілізувати, і за цього страждає, в принципі, виробництво техніки, чи виробництво зброї, чи виробництво боєприпасів. І таке є, і ніяк це нормально зовсім не регламентується. А друге, що ми зрозуміли, що суспільний резонанс все ж таки діє, і це, напевно, позитивна новина, тому що влада все ж таки якось реагує на суспільні запити, і коли це викликає якесь суспільне обурення, то влада намагається якось переглянути закони, чи накази, чи якісь свої дії. Це, в принципі, непогано, тому що якась комунікація все ж таки зберігається, і влада намагається реагувати на суспільні запити. Суспільний резонанс вже ж це непогано, але суспільство не може реагувати на кожен такий виступ, на кожен такий наказ, закон чи на якусь дію. Це просто неможливо, інформаційний простір просто не витримає такої кількості різних кейсів. Ну і по-третє, слід розуміти, що незважаючи на те, що це все ж таки спрацювало і був резонанс, все ж таки глобальна проблема не вирішується, і вона вирішується тільки точково, тільки після якогось резонансу чи після обурення у інтернеті. Глобально так система бронювання від мобілізації не відпрацьована і навіть не зрозуміло, якими критеріями керується держава, коли вона відбирає ті чи інші компанії. Тобто ми не розуміємо весь процес, і в цьому є велика проблема, і яка чомусь не вирішилась, наприклад, у законі про мобілізацію, який знову ж таки вирішували багато місяців.